Холод ніяк не відпускає Україну. Весна на календарі, але за вікном суцільна хмарність, мокрий сніг і пронизливий вітер. Попереду ще один такий день. Розглянемо погоду на дев'яте квітня. На Київщині температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується змінна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі мінус один градус. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс одного. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс двох градусів. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, проте без опадів. У Луганській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. День буде з мінливою хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Миколаївській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі мінус один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Херсонській області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність і сніг протягом дня. У Запорізькій області температура вдень сягне шести градусів тепла, а вночі буде мінус два градуси. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Криму температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде змінно хмарним, можливий невеликий дощ. На заході.
У Львівській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Поки триває прогноз, саме час підписатися. А якщо натиснете дзвіночок, точно не пропустите зміну погоді. А яка погода у вас за вікном? Напишіть у коментарях, цікаво порівняти, де весна справжня, а де ще панує зима. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі – плюс три. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується змінна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до мінус двох. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі нуль. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігом. У Вінницькій області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі впаде до нуля. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде змінно хмарним, можливий невеликий сніг. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна непередбачувана, то дощ, то сніг, то мінус вночі. Але не забуваймо, навіть у найхолодніші дні за хмарами ховається сонце. Побачимось вже завтра з новим прогнозом. До зустрічі!